Друзі, мої любі, всім привіт! Завершився матч між Грузією та Португалією. Неймовірно, друзі, щасливий. Збірна Грузії перемагає з рахунком два нуль. Віце-чемпіона Європи виходить до плей-офф чемпіонату Європи, мої любі друзі. Я неймовірно щасливий за збірну Грузію. Чесно вам кажу, друзі, я настільки щасливий за грузинську збірну. Фантастика, просто фантастика. З третього місця, друзі, Грузія перемагає Португалію. Уявіть собі Португалію, віце-чемпіона Європи, мої любі друзі. Фантастика. Просто фантастика. Да, Португалія була невмотивована. Але, але навіть невмотивована Португалія все-таки здатна перемагати. І я неймовірно щаслив за Грузію. Друзі, давайте розбиратись, друзі, давайте вже розбиратись. Друга хвилина матчу. Грузія забиває. Грузія забиває гол. Контратака. Португалія атакує, і Грузія ловить свого суперника на контратаці. Жорж Мікаутадзе тягне м'яч, ну, десь так метрів, скільки він там пробіг. По суті, е, ну, по суті, біг там з центра поля, Мікаутадзе дотягнув, знаєте, своєчасно віддав на Хвічу Кварацхелію, да? Тягнув Джордж Мікаутадзе прям до останньої секунди і прям своєчасно, знаєте, прям своєчасно віддав під забігання Хвічі Кварацхелія. Ну, а Хвіча вийшов на побачення з вратарем і я вам хочу сказати, це побачення було вдалим. Хвіча забив один нуль на користь збірної Грузії. Після голу, звичайно, що Грузія відбивалася, терпіла. Дуже терпіла. Страждала. І справді Грузія страждала. Але що ж поробиш? Потрібна була тільки перемога. Тільки перемога. Тільки перемога була потрібна Грузії для того, щоб і справді вийти. Португалія атакувала. Ой, друзі, господи, давайте я ж стартові склади таки не показав. Куди я там... Стартові склади, як завжди, п'ять три два, Грузія. Мамардашвілі був у воротах, Каші, Каше Двалі е, та Гвілісіані захисники, Лачешвілі, Какабадзе по флангах, Качарашвілі, Кітейшвілі, Чакватадзе півзахисники, Хвіча Кварацхелія і Жорж Мікаутадзе, дві такі зірки національної збірної Грузії в нападі. Португалія чотири три, перепрошую, три чотири два один. Кошта в воротах, ну, Інса, Інсасіу Перейра, Сільва захисники, Жоа Палінья, Жо, Ру, Жоа Невеш півзахисники, Діогу Далот, Педро Нето в ролі латералі, в ролі латералів, Франшишка Консейсан, син, до речі, Тренера колишнього Порту Консейсана, який покинув команду. Жан Фелікс з ним в парі. Ну і його величність Кріштіану Роналду. І Кріштіану там момент там мав. Справедливості раді, хочу вам сказати. Але захисники Грузії так самовідважно стрибалися, стрибали під удари футболістів Португалії. Дуже багато моментів було в Португалії. Не можу сказати, що вони прям якісь були гольові, але і справді доволі таки непогані були моменти в Португалії. Португальці могли тут і забивати. Ну, на щастя. На щастя. На щастя, Грузія таки протрималася. А, другий тайм, як класно, да, розпочався для Грузії, да? Вони зробили пенальті. І Жорж Мікаутадзе. Да, можливо, йому пощастило, тому що Кошта був та близький до відбиття. Але яка різниця? Головне, що Мікаутадзе забив. Я щасливий, два нуль на користь національної збірної Грузії. А я справді щасливий за Грузію. Я справді щасливий. Мені дуже сильно подобається, як грає Грузія. Від серця, від душі. От чесно, команда грає просто від душі, знаєте. Це не Франція, не Англія, не Італія. Це команда Грузія, це така, знаєте, це команда, яка дарить емоції. Це команда, яка дарить все. І вони витримали. І вони показали героїчний характер. І ось ці емоції. І ось ці емоції грузин. Да, Криштіану Роналдо був засмучений, його величність Криштіану був засмучений. Я його розумію. Криштіану завжди хоче перемагати. Він же Криштіану Роналдо, легендарний футболіст, один з найкращих футболістів світу, ніколи не любить програвати. Хоча, а чому його, а чому йому взагалі засмучуватися? Португалія з першої позиції вийшла далі. Склад був експериментальний. Да, тут у Семеду був хороший шанс. Який же молодчинка Мамардашвілі? Один із героїв національної збірної Грузії. Знаєте, усі ми хвалимо Хвічу Кварацхелію, да? Жорж Мікаутадзе, да? Взагалі ми завжди хвалимо тільки нападників. Футболістів, які забивають ці голи. Але чомусь ми забуваємо про воротарів. І воротарі, до речі, мають ключову роль. Мамардашвілі одинадцять сейвів з чехами. З Туреччини, тобто Мамардашвілі, його точно Валенсія буде продавати. Його точно Валенсія буде продавати. Тут навіть я не сумніваюся, те, що Валенсія буде продавати Мамардашвілі.
І за великі кошти. За великі кошти. сім двадцять два удари, три п'ять ударів в площину, двадцять сім сімдесят три володіння, одинадцять один кутові, дев'яносто три відсотки точність передачі португальців, сімдесят сім у Грузії. Але яка різниця? Головне, що Грузія перемагає. Це найголовне, правда. А на іншу статистику мені взагалі там байдуже, скільки там португальці володіли м'ячем, скільки там вони створили моментів. Мене це просто, мене це, знаєте, мене це не хвилює, да? Мені все одно. Мені головне, що Грузія перемагає, я вболівав за цю збірну. Да, я вболівав, в першу чергу, за збірну України, ось, але за Грузію я справді, я дуже сильно хвилювався за них, переживав, вболівав і дуже щасливий за Грузію, правда. Просто неймовірні емоції, ось такий е, маленький подарок, знаєте, маленький такий подарочок на кінцівку цього вечора. Це перемога національної збірної Грузії. І обіграла та не Чехію, не Туреччину, а Велику Португалію. Португалія, яка розібралася зі своїми опонентами, вийшла з першої позиції достроково, а Грузія їх зупиняє. Браво! Просто браво. Да, по статистиці я все-таки пройдусь. Я все-таки завжди проходжусь по статистиці. І знову Мамардашвілі. Чотири гольові нагоди і чотири упущені. І Мамардашвілі герой. Просто герой. Три гольові нагоди, справедливості раді, були в Грузії. Але Грузія свої моменти, знаєте, чітко. Дуже і дуже чітко реалізувала. Де потрібно було, там і Хвічі забив, пенальті забили Жорж Мікаутадзе. Грузія із двадцяти семи відсотків володіння, там казали, що Румунія там була першою командою, яка перемогла, коли володіла двадцять дев'ять відсотків. Ну що ж, збірна Грузії б'є рекорд, тому що Грузія володіла аж двадцять сім відсотків володіння і перемогла. І це перший показник в історії, коли команда володіє двадцять сім відсотків володіння, по суті грає без м'яча на контратаках і перемагає. Ну, справедливості раді, тут гол і Хвічі, да? На другій хвилині також зіграв свою роль. Але мені якось все одно. Да, двісті сімдесят пасів у Грузії, двісті дев'ять передач були вдалими. В Португалії шістсот вісімдесят дев'ять передач. По суті, кожна п'ята передача була точною. Португальці в пасах та не помилялися. шістсот сорок дві передачі точні, дев'яносто три відсотки точність паса, сімдесят сім у Грузії. один нуль по офсайдах.
Із семи ударів Грузія завдала три в площину, три повз ворота і один удар був заблокований. У Португалії двадцять два удари, п'ять в площину, дев'ять повз ворота і вісім ударів заблокованих. По відборах краще була Грузія, п'ять один по сейвам. І Мамардашвілі тягнув, двадцять чотири одинадцять виносі м'яча, чотири сім перехоплення і португальці одинадцять порушень правил і три гірчичника. три жовті картки, Грузія шість порушень, одна жовта картка, ну а найкращий футболіст цього матчу для мене це Жорж Мікаутадзе, який зробив сьогодні гол плюс пас. Ну, а так і Хвічі сподобав. Хвіча сподобався, Мамардашвілі тягнув. Ну, в цілому, напевно, це буде Жорж Мікаутадзе. Як не крути. Жорж Мікаутадзе. Ще не помиляюсь, найкращий поки що бомбардир. У нього три забитих м'ячі. Підводячи підсумок. Підсумок такий. Грузія мене вразила з Туреччиною, з Чехією, з Португалією, звичайно, що перша перемога в історії. І я щасливий, правда, за Грузію. Навіть не уявляєте, як я щасливий, чесно слово, я щасливий, тому що я дуже сильно хвилювався і переживав за цю команду. Ось правда. Я такий, друзі, щасливий зараз. Знаєте чому? А коли така команда, як Грузія, да, наприклад, обіграє Португалію, такі красиві історії. А Грузія команда, яка грала від серця, від душі, я б навіть би сказав би, да. Команда, яка ніколи не боялася ні Туреччину, ні Чехію, ні Португалію. Вони не боялися там зірок. Вони не боялися Хакана Чалханоглу та Арди Гулера у Туреччині. Вони не боялися Патріка Шика або Томаса Сочика, які грають у Чехії. Вони не боялися зіркового Криштіану Роналду, Бруно Фернандеша, там Бернарду Сільву і інших зірок, хоча вони й не грали. Вони навіть не вийшли на футбольне поле. Ну, вони не боялися Криштіану і Жана Фелікса і Жана Пауліньо. Не боялися. Не боялися. Вони вийшли, вони показали хороший футбол, яскравий футбол, грали від серця, справді. Вони, да, вони відбивалися, але вони це робили якось, знаєте, красиво. Це не просто команда сидить і відбивається. Грузія, тільки є нагода, може притиснути, тільки є нагода, може забити.
Команда, і справді, від, за яку буду, чесно слово, переживати. Команду, за яку буду тримати кулачки і якось так. І Грузії та якраз з Іспанії грати. Я буду за них тримати кулачки. Ну, а це відео, друзі, будемо завершувати. Грузія два, Португалія нуль. Я щасливий. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.